Уперше лікарі Львівського та Київського охматдиту, Київської дитячої лікарні номер сім, а також спеціалісти США та Польщі об'єдналися, щоб допомогти маленьким українським пацієнтам зі складними вадами обличчя. Серед них і одинадцятирічний Ілля. Щоб потрапити на консультацію до фахівців, вони разом з мамою приїхали з Хмельницького. У хлопчика вроджена вада обличчя. Він вже переніс дві операції, проте вони не змогли повністю виправити проблему.
В першу чергу це говорити, дихати і їсти. Ну, говорити, напевно, що найбільше, тому що він не чітко говорить, не має вимови правильної слів. І так і воно впливає на навчання. Надіємося на те, що нам тут допоможуть.
Як розповіли матері лікарі, операцію проводитимуть в два етапи, один з яких виконають під час цієї місії. Своїх пацієнтів привезли також спеціалісти з київського «Охматдиту».
Це найбільш складні випадки двобічних розщілин, повних губи і піднебіння. І в таких хворих часто бувають випадки, коли важко вирішити стан і прикусу, і стан носа, тому що там багато порушень. І зараз я якраз представляю пацієнтку, яку я багато разів оперувала, але в якої є проблема з колюмулею, ділянкою носа, і ми радились, як її відновити.
Зазначимо, що серед закордонних фахівців до Львова спеціально приїхала віце-президентка Американської асоціації розщілини губи та піднебіння, хірургиня, яка має українське коріння, Оксана Джексон.
Ми приїхали в Україну підтримати цю медичну команду.
We've come to Ukraine to support medical teams here in Ukraine, uh, and we're very excited to be here.
Я дуже рада бути тут.
З Оксаною Джексон приїхали і її колеги Девід Лоу, дитячий пластичний реконструктивний хірург із лікарні у Філадельфії, та пластична хірургиня Наталія Біскуп. Разом з українською командою лікарів вони не лише проведуть консультації, але й складні оперативні втручання.
Our children who uh, are difficult, uh, maybe have had prior surgery or unusual conditions, um, and that is, uh, I think, a lot of the consultations we are going to see today uh, related to cleft or craniofacial.
Це діти, які багато років не можуть вирішити проблеми. Це унікальні випадки, діти, які вже були оперовані, але не змогли отримати допомогу в Україні. І ми будемо вирішувати її спільно разом з колегами зі Сполучених Штатів, з Польщі, для того, щоб українські діти могли отримати найкращу медичну допомогу саме в Україні.
So these are children who uh, are difficult, uh, maybe have had prior surgery or unusual conditions.
Цього разу закордонні та українські фахівці на базі Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» оперуватимуть діток різного віку, зокрема найменшій – три місяці, а найстаршим – майже вісімнадцять років.
Заплановано близько двадцяти випадків, але може ця цифра здатись невеликою, але най, найкоротша операція – це, очевидно, буде три-чотири години. А більш складні операції – це є до восьми годин, тому що ми справді підібрали найскладніші оперативні втручання, а банальні ми робимо кожного дня.
Хірургічні втручання відбуватимуться впродовж трьох днів. Окрім того, для лікарів проведуть лекції. Зазначимо, що це не лише допоможе пацієнтам, але й самим медикам, адже це обмін досвідом, навчання та нові навички і знання.
Це дуже важливо для мого особистого розвитку побачити, як працюють інші хірурги, які застосовують технології. Якщо людина не розвивається, це буде регрес. Тому для хірурга є особливо важливо кожен день пізнавати якісь нові навички для подальшого розвитку.
Навчаємося, обмінюємося досвідом і сподіваємося, що ця наша програма вона покращить якість лікування наших хворих.
Додамо, що такі медичні місії відбуватимуться і надалі. Окрім того, наші медики також долучаються до допомоги дітям з інших країн.
Крім цієї місяці, місії, ми плануємо ще мати одну вже заплановану, вже відбувається підготовка в кінці квітня, на початку травня. Це команда, яка вже четвертий чи шостий раз, я вже не пам'ятаю, вони приїжджають сюди і вони збільшуються. Ми вже готуємо кейси. Крім цього, ми готуємо команду українських лікарів, яка поїде на місію в Африку, знову ж таки ділитися досвідом, тим, що вони отримали в Україні, і допомагати там людям.
Нагадаємо, що всі консультації та операції для дітей є абсолютно безкоштовними. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.